Буває таке, що просто нічого не хочеться. Навіть те, що раніше приносило задоволення, зараз не викликає жодних емоцій, жодної радості. Відчуваєш втому просто так? І незрозуміло, чи це лінь, чи щось інакше. Давайте розбиратися про це в цьому відео. Як зрозуміти, що з тобою відбувається? Чому навіть прості справи можуть даватися дуже важко? І головне, як повернути собі енергію та бажання діяти. Мене звати Лев Рудий, я психотерапевт з п'ятнадцятирічним досвідом роботи в різних сучасних напрямках психотерапії. Також я працюю в ай ті, і саме звідтам я взяв такий підхід, в якому я шукаю найбільш ефективні методи в різних напрямках психотерапії і ділюся цим зі своїми клієнтами та з глядачами цього каналу. Тому, якщо вас цікавить психологічний, психотерапевтичний контент, підписуйтесь на цей канал, тут буде багато цікавого та корисного для вас. Отже, стан, коли нічого не хочеться робити, це є одна з основних ознак депресії, вигорання. Також це може бути признаком певних загострень і тривожного розладу, і біполярного розладу. Звісно, це може бути і тимчасовий такий стан, коли ви просто виснажилися, ви втомилися, можливо, десь перепрацювали, і тоді вам просто потрібно відпочити. І насправді такий експеримент зробити просто. Якщо ви дасте собі відпочинок, хоча б навіть день, два, три, то е, чи буде це впливати на ваш стан? Чи від цього у вас з'явиться енергія, бажання, ентузіазм, мотивація, якісь плани, е, зацікавленості, чи ні? Через те, що, е, власне, те, що відрізняє розлади від здорового стану людини, бо кожен з нас може періодично відчувати стан такого е, виснаження, можливо, і тотальної втоми, і нам потрібно тоді день, два, три, щоб відновитися. Але якщо відновлення вам не допомагає, у вас все рівно залишається, ви все рівно відчуваєте відсутність будь-яких бажань, апатію, і навіть найменші речі вам не хочеться робити, і цей стан триває два тижні і довше, то це вже є така велика підозра, велика ознака про те, що це може бути депресія, можливо, якоїсь легкої, початкової форми, може й ні, можливо, вигорання, але з цим же вартує звертатися до спеціалістів і принаймні проконсультуватися. В ка пе те є дуже гарний інструмент, який працює саме з цим станом, і він називається поведінкова активація. Тому що ка пе те-терапія є рекомендована в різних, скажімо, міжнародних медичних там рекомендаціях, протоколах як один з основних найбільш дієвих методів допомоги в таких станах, які, власне, супроводжуються відчуттям такого небажання будь-що робити.
І в ка пе те ми завжди даємо цю вправу після того, як ми навчаємо ставленню до думок. Про це є відео на нашому каналі. Ми також даємо цю поведінкову активацію як одну з перших вправ, яка допомагає людям зберігати певний рівень активності, не дивлячись на, можливо, складнощі і небажання. Отже, суть поведінкової активації в тому, що ми намагаємося розділити, вчимо людей розділяти всі активності, будь-яку діяльність, яку ми робимо, на два типи. Один з типів – це є сенсовна діяльність, тобто це є діяльність, яка дає, яка відповідає нашим цінностям, яка дає зміст нашому життю. І сюди входять всі різні активності, які ми робимо і які нам не дають такого моментального задоволення тут і зараз. Наприклад, якщо я будую будинок, так, можливо, прямо сьогодні я не буду спати в теплі, там, ну, в цьому будинку я не зможу його сьогодні використовувати, але те, що я сьогодні, там, наприклад, поклав там кілька цегл, так далі, там щось зробив в цьому напрямку, якраз рухає мене в сторону моєї цінності, бо, можливо, в мене є цінність жити, наприклад, щоб моя сім'я комфортно жила в будинку. Чи, умовно кажучи, якщо в мене мені там хочеться, не знаю, якусь там певну кар'єру, чи там стати психотерапевтом, умовно кажучи, я сьогодні там щось читаю чи вивчаю. Тобто є діяльність, яка не дає, можливо, не дає такого прям задоволення вже тут і зараз великого, але це є спрямована на наші цінності, вона допомагає нам бути людиною, якою я би хотів бути. І натомість є інша діяльність, яка дозволяє мені отримати задоволення тут і зараз. І коли в нас є і така, і така діяльність щодня, це допомагає нам підтримувати психологічне здоров'я і цей такий баланс, який можна назвати певним щастям, гармонією. Але якщо ми втрачаємо якийсь один вид активності, якщо, наприклад, я починаю робити тільки сіюмінутні задоволення, тоді моє життя втрачає сенс. І так, можливо, кілька днів мені буде добре, але рано чи пізно я все рівно прийду до вигорання чи до втрати інтересу до життя. З іншого боку, якщо я роблю тільки на майбутнє, я живу майбутнім, що я там займаюся тільки будинком, тільки там навчанням, тільки там якимось інвестуванням, тільки якимись речами, які мають принести результат в майбутньому. І недоотримую задоволень тут і зараз, тоді в мене буде хронічне виснаження, є ризик того, що я взагалі попаду в стан вигорання чи депресії, і в мене буде по життю менше енергії, менше радості. Тому важливо, щоб була і така, і така діяльність. І тут перша складність. Багато людей не розуміють своїх цінностей. Коли ми пропонуємо в ка пе те описати цю діяльність, яку вони роблять. Ну, е, звісно, що навіть подивлячись на то, як було організоване життя людини, можна ці цінності зрозуміти. Через те, що справжні наші цінності – це не, не те, що ми маємо говорити, це часто те, що ми і так робили. Наприклад, якщо там жінка багато часу приділяла догляду за дітьми, то в неї є цінність бути доброю мамою. І це її важливий сенс в житті, на який вона багато кладе сил. Чи, наприклад, якщо там, не знаю, чоловік багато працював, ну це такі стереотипні речі, але тим не менше, дивлячись на це, ми можемо вже зрозуміти наші цінності і зробити певну переоцінку. Бо багато людей могли навіть ніколи про це не задумуватися. Які ж в мене цінності в житті? І пошукати кілька таких цінностей і е, подумати про те, наприклад, якщо в мене цінність, умовно кажучи, там допомагати людям, чи там щось робити добре, то далі подумати, як конкретно я це можу втілювати, в який спосіб. Наприклад, я там, умовно кажучи, хочу там турбуватись про тварин і в конкретний спосіб, в який я це можу втілювати, чи там, наприклад, про дітей, сиріт, чи ще. Я, можливо, можу обрати собі там якийсь сиротинець, чи там, не знаю, чи там ще якийсь спосіб, і щомісяця перераховувати туди певну суму, чи туди їздити там на вихідні, умовно кажучи, і там пару днів там волонтерити, чи ще щось. Тобто знайти цей спосіб, який буде вас просувати в напрямку цієї цінності. І інше, е, інший шлях – це як знайти оцих активностей, які дають нам задоволення тут і зараз. І ми завжди в ка пе те пропонуємо людям, коли вони приходять, скласти такий список мінімум з п'ятдесятьма, ну, це так бажано, скажімо, дехто складає це менше, і це окей, просто бажання, просто рекомендуємо знайти чим побільше активностей, які дають вам задоволення в житті, давали раніше. Я розумію, що зараз ми говоримо про стан, коли взагалі нічого не хочеться. Тим не менше, я би рекомендував вам це зробити і знайти кілька і цінностей, і написати, які активності вас рухають в сторону тих цінностей, і задоволення, і виписати список з п'ятдесяти задоволень, які ви колись отримували. Можливо, колись мені подобалось там на велосипеді кататися, не знаю, на фільми ходити, можливо, там танцювати, музику слухати, не знаю. Але важливо це для себе скласти. І далі ми рекомендуємо таким людям скласти такий план на тиждень і щодня вклада-, включати в нього принаймні одну сенсовну активність і одну, а то й краще дві, такі для задоволення активності, які тут і зараз дають відчуття хоча б маленьке радості. І знову ж таки, робити їх щодня, не очікуючи на швидкий результат. Тобто навіть якщо я нічого не відчуваю, якщо мені це тяжко, підібрати їх так, щоб це були максимально, скажімо так, які не будуть вимагати дуже багато зусиль, бо людина, коли в цьому стані, що нічого не хочеться, немає енергії, вона не має достатньо сил, щоб робити щось складне. І тому можливо включати все рівно якісь такі активності, які не дуже обтяжують, але тим не менше, принаймні колись вони давали відчуття задоволення. Також ще один вид активностей, який треба включити, це є обов'язково спорт. Якась, можливо, це прогулянки чи якісь невеличкі спортивні заняття, ще щось, бо є багато доказів про те, що регулярний спорт чи кардіо працює на рівні з антидепресантами. Отже, якщо ви хочете самостійно щось робити з цим станом, коли нічого не хочеться, єдиний вас, ваш шлях – це є скласти собі такий план на тиждень, включити в нього і сенсовні, і тут і зараз приємні активності, і теж спорт, хоча б пару раз на тиждень, хоча б якісь прогулянки, можливо, пробіжки, можливо, не знаю, там, плавання, щось, що вас надихає, велосипед, не знаю, будь-що, але і далі цього дотримуватися і поєднувати це, якщо вам здається, що я цього робити не буду, це дуже тяжко, це не потрібно, тоді робити ці вправи з думками, про які я говорив у іншому відео. Чому це дуже важливо? Тому що коли ми м, робимо ці речі, наш мозок перебудовується, і він тоді отримує, починає краще працювати, бо він отримує додаткові джерела ресурсу, дофаміну, гормонів, які нам необхідні. Якщо ж ми цього не робимо, натомість мозок, уявіть собі, ми і так попадаємо в стан депресії, і ми автоматично зменшуємо кількість приємних активностей, тобто що тоді буде робитися? Правильно, депресія буде підсилюватися. Якщо депресія підсилюється, то що буде? Ну, чи депресія, чи стан там вигорання, чи там якоїсь підвищеного там тривожності. Кількість думок негативних і бажання, і небажання що-небудь робити, що з ним буде? Воно буде збільшуватись. Тобто, якщо в нас збільшується депресія, в нас і кількість негативних думок, і небажання щось робити будуть тільки наростати. І єдиний спосіб розірвати це коло – це є, власне, оця вправа, про яку я говорив, поведінкова активація, яка пройшла дуже багато досліджень, і, повірте, дуже багатьом людям вона допомогла відновити, принаймні, рух в сторону більшого психологічного здоров'я і так далі, ну, внутрішньої гармонії. Інакше, якщо цього не робити, єдиний інший шлях, який я знаю, коли ви попадаєте в цей стан, це є тоді медикаментозне лікування.
Але все рівно медикаментозне лікування рано чи пізно, коли ви навіть трошки отримаєте більше від цих ліків ресурсу, все рівно вам потрібно буде переключитися на паливо, скажімо так, це як для автомобіля. Якщо автомобіль там якийсь час проїхав, умовно кажучи, його тягнув інший автомобіль, там ліки, все рівно він має перейти на власне паливо. Ми маємо запустити власну біохімію. І власна наша біохімія, вона запускається, і гормони, і так далі, тільки коли ми починаємо робити ці активності, про які я казав. Тому бажаю вам всім психологічного здоров'я, рівноваги і не допускати до таких станів. Якщо ви помічаєте, що у вас знижується бажання щось робити, так далі, то тут потрібно діяти як-то контрінтуїтивно. Навпаки, вам потрібно тоді з турботою про себе складати такий графік і робити дії і сенсовні, і для задоволення, і теж спорт. І однозначно, якщо це така одна з порад, звісно, що потрібно також звертатись до спеціаліста, якщо ви це бачите, якщо цей стан погіршується, якщо цей стан вже давно у вас, тоді точно рекомендую, не потрібно страждати, не потрібно терпіти його, не потрібно мучитися з цим. Зверніться краще до спеціалістів, і вони вам допоможуть ефективніше і швидше вийти з цього стану і вернутися до такого гарного, продуктивного життя. Отже, з вами був Лев Рудий. Буду вдячний вам за підписки, лайки, коментарі, будь-які питання, обговорення, пропозиції тем відео. За це все буду вам вдячний, бо це додає мені мотивації створювати новий контент для вас. Всім гарного дня!